Сторона захисту. Коротко по суті клопотання обґрунтуйте.
Дякую, ваша честь. Коротко по суті. Дуже детально на 16 аркушах ми клопотання розписали, роз'яснили і коротко по суті. Моєму клієнту 29.02.2024 року було оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 358 Кримінального кодексу України. Відповідно до статті 283 КПК України, прокурор протягом 2 місяців повинен прийняти одне з трьох з рішень: закрити кримінальне провадження, направити обвинувальний акт, звернутися з клопотанням про звільнення. Вичерпний перелік. Відповідно до статті 219 КПК України, досудове розслідування повинно бути завершено протягом 2 місяців. Тобто до 29.04.2024. 29.02 розпочався строк, завершився строк 29.04. Однак, незважаючи на вимоги статті 219 КПК України, слідчий та прокурор повідомив моєго клієнта, і наразі статус мого клієнта не обвинувачений, тому що були порушені строки розслідування. 10.05.2024, тобто поза межами строку досудового розслідування, поза межами 2 місяців, як це визначається у нас КПК. Повідомлення про завершення досудового розслідування слідчим складено 10.04.2024, але було вручено моєму клієнту та мені особисто 10.05.2024, про що складено відповідний протокол. Обвинувальний акт у зазначеному кримінальному провадженні також було складено після 29.04 10.05.2024 року. Наявність матеріалів кримінального провадження, фотокопії поштового конверту з нанесеним рукописним текстом повідомлення про завершення ДР. Що таке ДР, я не знаю, може, це день народження, від 10.04.2024. Адресовано моєму клієнту. Неможливо вважати доказ належного повідомлення підозрюваного. Прошу суд звернути на увагу цей конверт, ми його долучили до клопотання, і воно тут не зрозуміло, куди саме взагалі направляється. Тут навіть адреса не зрозуміла, яка зазначена. Проспект Червоної, 34. Ну, наразі, коли будемо встановлювати анкетні дані мого клієнта у судовому засіданні, адреса буде відрізнятися. І на зазначену адресу він не мешкає.
Більше аж нічого на цьому конверті немає. Повинен бути опис вкладення, що саме взагалі відправлялося. Ми це долучили до нашого клопотання. Також ми направили адвокатський запит та долучили відповідь на адвокатський запит з Укрпошти щодо відправлення, нібито відправлення цього конверту. Що в нас відповідає Укрпошта? Що зазначене відправлення не відправлялося, моїм клієнтам не отримувалося і взагалі неможливо здійснити ідентифікацію поштових відправлень за прізвищем та за адресою користувачів, тому що це потрібно відправляти цінний лист з описом вкладення, що не було зроблено ані слідчим, ані прокурором. Тобто те, що вони формально поклали повідомлення про завершення досудового розслідування, навіть без реєстрації, в канцелярії, без вихідного номеру, просто формальний документ. І просто формальний сфотографували, а точніше зробили ксерокопію якогось незрозумілого конверта. Докази на підтвердження нашої позиції долучені та детально роз'яснені у клопотанні про закриття. Статтею 219 КПК передбачено, що строк досудового розслідування обчислюється з моменту внесення відомостей до ЄРДР до дня звернення до суду з обвинувальним актом. Стаття 219 визначає, що досудове розслідування має бути закінчено протягом 2 місяців з дня повідомлення про підозру. Також 219 строк ознайомлення з матеріалами досудового розслідування не враховується. Ми з моїм клієнтом строки досудового розслідування не затягували. Ознайомилися, зараз будемо досліджувати протокол статті 290 протягом однієї години ми ознайомилися. Ніхто нас не викликав з дня нібито завершення досудового розслідування, жодної повістки немає, факсограми, телефонограми, жодного телефонного дзвінка. Ми взагалі думали, що вже це кримінальне провадження давним-давно вже закрито. Немає в матеріалах, і прокурор не може спростувати нашу позицію, що ми взагалі навіть викликалися до органу досудового розслідування на повідомлення про завершення, а повідомлення повинно бути вручено безпосередньо підозрюваному та захиснику, що не було зроблено ані слідчим, ані прокурором. Далі, стаття 284, пункт 10, частина 1. Кримінальне провадження закривається в разі, якщо після повідомлення особі про підозру закінчився строк розслідування, визначених статтею 219. Інкриміновані нашому клієнту діяння на час повідомлення про підозру, так і на даний час належать до категорії нетяжких злочинів проти авторитету органів державної влади та певної категорії, тому це кримінальне провадження підпадає під закриття відповідно до зазначеної статті. Згідно статті 314 КПК України у підготовчому судовому засіданні суд має право прийняти рішення про закриття кримінального провадження. Зазначене клопотання ми долучили. Також ми наголошуємо, яким чином здійснюється виклик підозрюваного у кримінальному провадженні. Ми це виклали дуже детально, яким чином направляється повістка, яким чином викликається підозрюваний до органу досудового розслідування. Я не буду це перелічувати, але жодне з наведених та передбачених чинним КПК положень щодо порядку та способу повідомлення або виклику особи під час досудового розслідування не був застосований ані слідчим, ані прокурором для оповіщення підозрюваного та його захисника про завершення досудового розслідування та надання доступу до матеріалів розслідування. Тому ми вважаємо, що наявні всі підстави для закриття кримінального провадження, зареєстрованого в єдиному реєстрі досудових розслідувань у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 358 у зв'язку із закінченням строку досудового розслідування після повідомлення про підозру. Ми долучили повідомлення про завершення, воно долучено, те, що воно нібито складено десь 10 квітня, але внизу, просимо звернути суд увагу, прописано, що копія повідомлення отримана підозрюваним і представником 10.05.2024. Те, що тут буде зазначати прокурор чи слідчий, що 10.04.24 нібито адвокат отримав це повідомлення, я не отримав повідомлення, я перебував у Чернівцях на судових засіданнях, тому це повідомлення ми стверджуємо, що ми отримали 10.05.2024 року. Просимо також звернути увагу і дослідити, ми долучили протокол про надання доступу до матеріалів досудового розслідування, складений у місті Києві, що 10.05.2024 ми ознайомились протягом однієї години з матеріалами досудового розслідування. Ми долучили цей конверт, його ксерокопію, там навіть не видно, коли вона відправлялася, з якоюсь там печаткою. Могли і самостійно, може, зробити також склад злочину, але за 358, а за статтею 366 щось там зробили якийсь конверт. Долучили адвокатський запит, поданий, направлений до Укрпошти щодо Запитуваної інформації та долучили відповідь, в якій чітко зазначено, що це відправлення не відправлялося і не отримувалось моїм клієнтом. Тому ми просимо, ваша честь, наше клопотання задовільнити і справу